Слава Ісусу Христу! От приїхала така кобила з Яремчі від Славка Андрушка. Того року ми її крили харі, але вона не взяла, на жаль, жеребця, тому що мала деякі причини. Вона мала того року крила сіхарі, ми її декілька разів крили і не взяла вона жеребця. Пізніше Ярослав зробив УЗД, Василь ветлікар приїхав, кобилу провірили і оказалися певні такі причини, що скільки ми були би її не пліднили, вона була би все рівно не взяла жеребця. Тобто як? Вона брала жеребця, плід міг прижитися і в районі місяця самостійно вона абортувала. Так пояснював Василь ветлікар. Були певні причини з маткою, але цього року Ярослав кобилу пролікував, і вона зараз парується самураєм. Ми криємо її самураєм. І Славко не має претензій по цій ситуації. Славко претензій не має до мене. Я не маю претензій до нього. І ми гарно собі вирішили між собою цю ситуацію. Чоловік розуміє, що поки би не пролікував кобилу, поки би не було діла. Зараз кобила пролікована, проколена, все як має бути, і ми вже будемо надіятися, що аж цього разу вона візьме жеребця. Кобила доста непогана, гарний має широкий зад, довга кобила, чемна, спокійна, запряжна. Пролікував Ярослав і зараз схотів покрити самураєм. Будемо надіятися, що буде все добре. А далі пізніше зробиться УЗД і вже тоді побачимо насправді, як воно буде. Жеребець самурай. Дуже у нас жарко, коні трошки прихудли. Але нічого страшного, мусимо перебути цю жару.
Зараз просто такий момент. Мусимо жару цю перебути, бо інакшого виходу немає. Отака кобила. Тут приїхала ще одна кобила на перепаровку до самурая. Ми її крили у 9 днів. Зараз маємо, дивіться, який лошак. Лошак Саман, син Харі. Лошачкові 2 місяці. Дивіться, який лошак. Гарна кучерява ножка, кістка груба. Дивіться, голова маленька, шия, розкол. Отакий красивий лошак, таке потомство дає Харі. Лошак на пів кобили майже. Дуже гарний, крупний, збитий лошак. <clears throat> Але так як я казав, що бувають такі варіанти, що кобила на дев'ятий день може не взяти. Не кожна кобила бере на дев'ятий день жеребця. І Михайло зробив УЗД, оказалося, кобила не жеребна. Так само кобилу <clears throat> прокололи і пригнали на перепаровку. Бувають такі нюанси, варіанти. Хотіло б ся, щоб не було цих перегулів, щоб це все зразу приймалося з першого разу, але бувають випадки, ну і ніц не поробиш. Отака у нього мама. Того року вона крила Харі, і декілька днів у мене була, 3 чи 4 дні, і зажеребіла. Зараз от є такий лошак 2 місяці, дивіться, проти кобили, який лошак Саман називається. Дивіться, дивіться, які в нього груди, які коліна. Ну, лошак досить гарний. Гарно збудований, гарно збитий. Лошак буде пізніше на осінь продажній. Кого би цікавило, я лишу у Михайла номер телефону в описі. Можете собі дзвонити, замовити. Звичайно, камера того не передає. Ну, лошак дуже, дуже гарно збудований. Я вже казав неодноразово, що не віриться, що Харі може давати таке потомство.
Дуже задоволений результатом, що є такі гарні лошата. Отакий красунчик син Харі. І його мама, котра крилася у 9 днів самураєм, але, на жаль, не взяла. Цей раз вона візьме 100%. На жаль, не взяла, але цей раз, я думаю, що вона візьме, бо вона побуде декілька днів. Через то я кажу, що краще, як кобила їде до жеребця, але є багато кобилів, котрих з першого разу взяли жеребця. Там хлопці з Яремчі кажуть, що кобили не паляться, що все добре. З Чернівецької області, там з Лопушної, чоловік дзвонив, що та якби, ну, зробить УЗД, звичайно, і буде більш підтвердженіше, але на даний момент та якби все добре, кобила не перегулює. То вже теж пройшло декілька тижнів і кобила не перегулює. Бувають такі варіанти, і ми тут нічого не зробимо, перекриваємо, перепаровуємо, бо не кожна кобила бере з першого разу. Є такі нюанси, і ніц не зробиш. Отакий красень Саман син Харі. Такий грубий, як медвідь. І його мама. Кобили покрили. Звичайно, що всі кобили не можуть бути жеребними. Є винятки, що не жеребіє кобила, не бере жеребця. Так є. І ми це все розуміємо. І розуміють це господарі, але кожен криє, стремиться, бо хоче, щоб щось було. Хочуть гарних лошад. Саманчик. Жеребець адекватний, лошата не б'є, спокійний. Лошак іде, зачіпається.
Такі у нас справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Кого цікавлять жеребці, Самурай Харі. Номер буде мій у описі. Дзвоніть, звертайтеся. По любих питаннях. Всім до побачення.